Останнім етапом буде тестування відеозв'язку під час відеоконсультацій. Як можемо бачити, працює два девайса, перший та другий. Вони активовані на різних аккаунтах. Давайте перевіримо звук. Вимкнемо звук запису. На першому це у нас аккаунт лікаря. Тестуємо на другому, це у нас аккаунт пацієнта. Також ми можемо послухати їх одночасно. Можемо вимкнути відео як з тої сторони, так і з цієї. Можемо шерити екран та записати наш дзвінок.